Доброго дня! Я всіх вітаю у себе на каналі і на кухні. На вулиці в нас непогода, так що будемо займатися справами домашніми. Ну, як кожна жінка, сидіти без роботи не можу, все, що можна було, що придумала, поробила. І думаю, якось себе реалізувати на кухні. Зараз зійде сніг, почнеться погода, весна, великодні свята пройдуть і буде дуже багато роботи на городах. Тому потрібно чуть-чуть зробити заготовки в морозильну камеру, якісь напівфабрикати. І хочу спекти сьогодні пирожки якісь. Вчора пекла хліб житній, дуже смачний, але чоловік покрутив носом, каже, я все-таки люблю більше білий, до чаю, до кави. Ну, я тоді зроблю йому пирожки. Мені то не дуже бажано їсти випічку, але любимо те, що любимо. Ну, що, я в новому фартушку вже, якось би вам показати його. Це з залишків тканини, що шила постільну білизну. І дошила прихватки. Зараз теж я вам покажу їх. Ось такі получилися. І ось така рукавичка. І хочу вам показати, що в нас робиться на вулиці. Я вставлю відео і фото. Сьогодні чоловік проїжджав через дачу, пофотографував. Такі бідні, замучені рослинки, все закидано снігом. Ну, у нас, мабуть, одні пропадуть абрикоси, яких ми так чекали. Ну, я думаю, без абрикосів проживемо. Ну, я зараз буду місити тісто. Рецепта у мене якогось незвичайного немає. Просто звичайне дрожджеве здобне тісто. Я розтопила грам 150 масла. Мені багато не потрібно, я грам 300 молока погріла. У мене молоко домашнє, воно жирненьке.
Чашечку на 250 грам цукру, 2 яйця. І були в мене в морозильній камері дріжджі пресовані, це криворіжські, вони мені дуже подобаються. Я взяла грам 50. І відкрила баночку з сливовим повідлом, спечу якісь рогалики. Зараз замісю м'яке тісто, буду підмісювати його трішечки олійкою. І будемо чекати, коли будуть пирожки. А тоді я ще хочу зробити фаршировані перці в морозильну камеру. У мене є заморожені мої перці з минулого року. Ну як з минулого, з 22-го року. Осінню залишки я заморозила. І вам покажу, які в мене були перці. А зараз буду місити тісто. Тісто замісила. Ось таке воно м'якеньке получилося. Зараз затягну плівкою і поставлю на годинки дві-півтори, щоб підходило. І достала уже перці з морозильної камери, такі вони ще в інії. Витягнула з морозилки і в хаті тепло, вони покрилися такою ізморозю. А ті я розбирала, то у воду опустила. Подивіться, які перці були великі. Ось більші за руку. І ось така ротунда. Вона така товстостінна і смачна. Ну, мабуть, я того великого самого не буду фарширувати, бо комусь попадеться лише один перець їсти. Ось так зараз. Начинку я вже приготувала, проварила чуть-чуть рис, добавила фарш, моркву і цибулю. Моркви не дуже багато, бо в мене її вдома не виявилось, треба принести з гаража. Ну, хватить скільки хватить. Я буду тушити у сметані з томатом наполовину, додаю ще вершкового масла. Там м'ясо жирненьке теж, так що перці будуть смачні. Перці нафаршировані. Зараз складу їх в морозильну камеру, хай чекають свого часу. А тоді при нагоді у мультиварку на 1,5 години, максимум 2, і пальчики оближеш. Ще залишилися у мене кілька перців, я їх складаю отак Паровозиком. Я закину теж їх в морозильну камеру і, може, ще дійде і до них черга. До нового урожаю ще не так скоро. Друзі, може, хтось так не заготовляв собі перці, а любите поласувати зимою, то візьміть собі на озброєння. Це дуже гарний метод. Я раніше консервувала. У мене рецепт, там іде дуже багато оцету в 3-літрові слоїки. Ну, якось це заморочливо. А так помила, почистила, підсушила чуть-чуть, склала один в один в морозильну камеру і до зустрічі зимою. Ну що, тепер чекаємо пирожків. Тісто наше підійшло, вже пройшло 2 години. Зараз буду виробляти пиріжки. Я в морозильній камері ще знайшла вишню заморожену без кісточки. Я її розморозила і зроблю кілька рулетиків з вишнею. Тісто розділили на клубочки такі і приступаємо виробляти пиріжки. Ну що, друзі, ось результат нашої сьогоднішньої праці. Пиріжки вдалися нам на славу, запашні, пахнуть літом, вишня свіжа. І будемо зараз пити чай. Шкода, звичайно, що не всі можуть дозволити собі це. Хлопчики наші воюють. Ми за них молимося, переживаємо і разом усі наближаємо перемогу. А всім до зустрічі. Пока-пока.